Грайливо налаштований дідок сидить в автобусі навпроти молодої симпатичної дамочки. Красуня кокетливо виставила на показ свої стрункі ніжки. Дідок збуджено зашепотів: «Даю 100 франків, мадам, якщо ви трошки піднімете свою спідничку». Пані із посмішкою піднімає її. Отримавши обіцяну купюру, ховає її в сумочку. Потім додає: «Ха-ха-ха, і ще стільки, і я покажу вам те місце, де мені вирізали апендицит». «А, із задоволенням», каже дідок і простягає гроші. «Ха, ось, подивіться у вікно. Якраз ми і їдемо повз цю лікарню». Добра дружина дасть облизати крем з вінчиків міксера. А відмінна дружина спочатку вимкне міксер. Багата єврейська пара вирішила провести відпустку в Австралії та полетіли туди на власному літаку. А по дорозі в літаку відмовили двигун і рація, і їм довелося приземлитися на безлюдному острові. Перший шок пройшов, і чоловік питає: «Сара, а скажи мені, там перед вилітом просили гроші для Тель-Авівського університету. Ти їм надіслала чек?» «Ой, ні, Соломоне, все збиралася і забула». «Так, а приходив лист із синагоги. Вони просили допомогти з ремонтом. І лежало на тумбочці звернення сіоністського комітету з проханням пожертвувати гроші, ну, на репатріацію до Ізраїлю. Ти їм відповіла? Ой, та ні, теж. Думала після приїзду, вибач, Соломоне. Чоловік кидається до дружини із гарячими поцілунками. Вона: «Що, дорогий, що трапилося? Ти мене раніше ніколи не цілував». Сара, вони нас знайдуть. Двоє п'яних зайшли у бар, привівши під руки третього, якого кладуть на підлогу. 2 по 50, а третьому: ой, та ні, він за кермом. Коханий, я в барі з подругами допиваю свій останній келих. Буду вдома за 30 хвилин. А якщо я не приїхала, то прочитай смс іще раз. Розкажіть, як збожеволіла ваша дружина? Та ми мандрували по горах, де чудове ехо. Але ж дружина звикла, щоб останнє слово завжди залишалося за нею. От. Ксюша зрозуміла, що шуба не норкова, коли пішов мокрий сніг та засмерділо цапом.
Куме, а ви знаєте різницю між бідою і катастрофою? О, що за питання? Звичайно. А можете сформулювати? Ну ось, представте, захворіла теща. Біда? Біда. Але ж не катастрофа? Ні. А ось уявіть, летіли б Путін із Лукашенком. Літак впав і розбився. Катастрофа? Катастрофа. Але ж не біда.